Так, доброго раночку, рада вітати вас. Сьогодні а, у нас з вами на календарі тринадцяте березня, так, а, сьогодні у нас вже середа, а, і а, бачимо, що сьогодні стан неба у нас такий похмурий, так, а, на дворі трішечки прохолодно, але по дев'яту тридцять сім опадів немає, але протягом дня передбачається невеличкий дощ, інколи зі снігом. Тому, будь ласка, опади передбачаються. Якщо збираєтесь виходити кудись на подвір'я, то обов'язково потрібно з собою взяти парасольку. Добре, отже, на минулому уроці ми з вами а, говорили е, і працювали над темою, будь ласка, «Молочний шлях, наша галактика». Будь ласка, і ми з вами е, розбирали в цьому параграфі, що ж таке молочний шлях, е, що, як, які назви має ще ін-, інші цей молочний шлях, так, і що саме входить в цей молочний шлях, як його розпізнати і коли його можна побачити, ну, коли краще його, ну, можна розгледіти, в який період часу. А, тому, будь ласка, зараз ми відкриваємо сторіночку нашого підручничка, ось зошитка, сторіночка, по-перше, п'ятдесят, невеличка перевірка буде домашнього завдання за параграфом у вигляді тестування, але для початку, будь ласка, вам потрібно було вдома записати, використати різні джерела інформації, так, і, а, будь ласка, підготувати повідомлення про апарати, за допомогою яких людина може досліджувати Всесвіт, і записати план повідомлення. План повідомлення, але, ну, ви мали, ну, тут план повідомлення можна було не записувати, а конкретно записати декілька речень про той апарат, за допомогою якого людина може досліджувати, будь ласка, наш Всесвіт. Так, будь ласка, давай, Максим Зарецький, прошу, слухаємо тебе уважно.
Космічний літальний апарат К Л А. Загальна назва апаратів для польотів у космосі. Космічний літа... літальний апарат Землі та Місяця. Космічні кораблі, автоматичні станції, космічні ракети та ракети-носії.
Так, добре, дякую. Будь ласка, давай, Злата Свистун.
Вивчення далеких куточків Сонячної системи – важливий напрямок наукової діяльності людини. Людство вже понад шістдесят років запускає в космічний простір апарати для дослідження Місяця, Сонця, астероїдів, комет та інших планет. Якісь із них вибухають ще на старті, інші виходять в між...
міжзоряний простір. До апаратів, за допомогою яких людство досліджує Всесвіт, відносяться космічний корабель, космічний лі- лі- літальний апарат, космічна станція, космічна ракета тощо.
Так, дякую, Андрюша, будь ласка.
У тисяча шістсот восьмому році е, Ханс Ліпперсгей е, винайшов телескоп. Перші креслення лінзового телескопу у тисяча п'ятсот дев'ятому році були зроблені Леонардом да Вінчі. Е, Першим, хто використав телескоп для вивчення нічного неба, був Галілео Галілей.
Тобто, дивіться, це космічні носії, телескопи. Будь ласка, Діма, давай ще про що ти хочеш нам донести.
Вояжер два та його апарат-близнюк Вояжер один – єдині створені людиною об'єкти, яким вдалося вийти за межі геліосфери згенерованих Сонцем частинок та магнітних полів. Їх відправили досліджувати сонячну систему ще у серпні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Увесь цей час апарат віддалявся від Землі і зараз перебуває на відстані майже двадцять мільярдів кілометрів від нашої планети. Він подорожує зі швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Через величезну відстань між ним і Землею, між відстанням команди і прийомом проходить десь вісімнадцять годин. Вояжер два став єдиним космічним апаратом, якому вдалося пролетіти повз Неп-, повз Нептун та Уран. Космічний корабль не отримує команди від не-, наземних операторів.
Дякую, будь ласка, Єгор Попруга.
А, Космічна ракета це, е, це літальний е, апарат, е, який рухається е, в результаті е, реакції на, е, на високошвидкий витоку е, газу з, із ракетного двигуна. Е, Видний хлопок е, пок- е, ракетного двигуна е, повністю е, утворюється із палива, е, що, е, що містить е, в ракеті. Для, е, для того, е, щоб ракета е, полетіла, не обов'язково мати е, по- ем, повітряне не або газове е, середовище. Е, Вона може літати е, як атмосфе-, атмосфері, е, так і е, вакуумі. А, ці- а, цікаві факти про е, космічні ракети.
Так, добре.
Е, Всі, всі космічні е, ракети завжди були е, одноразовими і, е, і розгонні е, ступенів, що, е, що з- е, скидалися е, ними е, при взльоті, е, розряли е, в атмосфері. Е, однак приватній американській е, компанії е, SpaceX е, Ілона Маска, Маска е, вдалося створити м, багато, е, багато одноразову ракету, у якій е, розігнаний ступінь е, після е, від'єднання е, від самого космічного апарату е, пості- е, самостійно е, повертається на, на космодром е, і після обслуговування може бути е, використаний повторно.
Дякую, Єгор, дуже цікава інформація. Добре, будь ласка. Ну і вдома ви також, вдома ви також, Максим, що?
Яна Сергіївна, я вам скинув е, презентацію.
Мені, мені презентація не приходила, Максим. Вибач, вибач, мені, мене презентації не було. Е, будь ласка, отже, м, також ви вдома опрацьовували м, тему «Молочний шлях», так, наша галактика. Максим, скинеш повторно, будь ласка, і завтра на наступний урок тоді ще раз розповіс, ну, ти ну, додасиш свою, будь ласка, розповідь. Добре, будь ласка, ще раз продублюй. Е, вам, будь ласка, на сторіночці п'ятдесят, е, відкриваємо сторіночку п'ятдесят нашого зошитка, пишемо тест тринадцяте нуль третє.
Все.
Будь ласка, отже, м, а, наша робота, наш тестик буде складатися із десяти запитань. Ці десять питань я взяла із самого підручника, із тексту, який є у нас, будь ласка, у м, параграфі, який ви опрацьовували вдома, сторінка дев'яносто шість дев'яносто п'ять.
Яна Сергіївна, повторіть, на якій сторін- сторінці писати.
Е, так,
Я не почула, в мене зависло.
сторінка п'ятдесят. Будь ласка, отже, перше завданнячко, перше, е, одиничку ставимо, перше запитання. Біла світла смуга, що нагадує розлите молоко або розсипану сіль, називають А. Земна орбіта, Б. Сонячна система, В. Велика ведмедиця і Г. Молочний шлях.
Це.
Два. Молочний шлях – це А. Скупчення зір, до яких, до якого належить наша сонячна система з усіма планетами. Б. Це велетенська розпечена газова куля. І В. Це планета, на якій існує життя.
Можете ще раз, будь ласка, повторити?
Максим, ну, взагалі тест – це коли я читаю один раз, ви слухаєте, ну, десять разів одне й те саме повторювати. А. Скупчення зір, до яких належить наша сонячна планета з усіма планетами. Б. Велетенська розпечена газова куля. В. Планета, на якій існує життя. Три. Як ще називають нашу галактику? А. Карликова галактика, Великий Пес. Б. Чумацький шлях. В. Велика Магеланова хмара. І Г. Галактика Барнарда. Чотири. Чому нашу галактику ще називають чумацьким шляхом? А. Тому що чумаки полюбляли дивитися на зорі, які схожі на сіль. Б. Бо зорі е, розсипані як сіль на небі. І В. Цей шлях слугував е, дороговказом для чумаків, які їздили по сіль. Так, хто такі вчені астронавти? Пригадуємо, ми про це говорили. Хто такі вчені астронавти? А. Люди, які навчають людей. Б. Люди, які займаються винаходами космічних апаратів. В. Люди, які лікують тварин. Г. Люди, що вивчають і досліджують космос.
А люди, що вивчають Яка буква?
А тут декілька варіантів.
Один.
Один.
Люди, які навчають людей. Да, да, да. Та ні, ну... Так, будь ласка, є. Далі, наступне питання. Що отримують дослідники за допомогою космічних апаратів? А. Цінну наукову інформацію. Б. Цікаві фото. В. Голосові повідомлення. Що отримують дослідники за допомогою космічних апаратів? А. Цінну наукову інформацію. Б. Цікаві фото. В. Голосові повідомлення.
Є?
Так.
Наступне, що утворює сонячну систему? А. Сонце, Б. Планети, В. Сонце і всі природні космічні тіла.
Що утворює сонце?
Що утворює сонячну систему, Максим? А. Сонце, Б. Планети, В. Сонце та природні, та всі е, природні космічні тіла.
Легко.
Одинадцяте питання. Ой, одинадцяте, господи, дев'яте питання. А, що можна... Во, ой, восьме, восьме, господи, це вже Яна Сергіївна. Що можна е, визначити за е, полярною зіркою? А. Сузір'я, Б. Проміжок часу, В. Сторони горизонту.
Все.
Наступне. Сузір'я – це А. Скупчення зірок, Б. Скупчення планет і В. Одна зірка.
Легко. А. Ой.
І останнє запитання, будь ласка. Коли найкраще видно молочний шлях у північній півкулі? Таке це, це є. Будь ласка, у нас визначення прямо в цьому тексті параграфа.
А, я помню.
Коли найкраще видно молочний шлях у північній півкулі? А. З жовтня по грудень, Б. З липня по вересень.
Все.
Так, будь ласка, десять запитань, десять варіантів відповідей. В кінці уроку ви мені, будь ласка, надішлете всі. Я прошу вибачення, в кого я вчора не встигла перевірити. Я обов'язково сьогодні все встигну, перевірю. Подивіться, будь ласка, ті, хто надіслали мені роботи діагностувальні, я вас дуже прошу, дивіться, все одно ми будемо зустрічатися в школі, все одно, будь ласка, ви мені принесете зошити на перевірку, тому дякую, я бачила, хто виконав завдання, сфотографував, я їх обов'язково перегляну, але мені незручно, будь ласка, перевіряти їх в електронному варіанті, тому обов'язково я перепровірю е, роботи, будь ласка, списування е, у вас, в ваших зошитах. Але хочу зробити зауваження. Ви неуважно слухаєте мене, коли я кажу завдання. Коли я сказала, ми списуємо текст, вставляючи пропущені букви, і підкреслюємо у виділеному реченні головні члени речення. Чомусь, будь ласка, це завдання виконали не всі. Тому вже підкреслювати не треба. Хто вже надіслав, уже є це завдання без цього завдання, тому, будь ласка, такі реальні оцінки потім будете отримувати. Отже, сьогодні ми з вами працюємо зі сторінкою підручника сімдесят, дев'яносто сім дев'яносто дев'ять. Темою сьогоднішнього уроку є тема «Давні та сучасні уявлення людей про Всесвіт». Скажіть мені, будь ласка, діти, що таке Всесвіт? Ну, от як ви розумієте, що таке Всесвіт?
Скупчення галактик.
Так, це скупчення галактик. Правильно, це скупчення галактик і простір між ними. Скажіть мені, будь ласка, а як людина вивчає Всесвіт? От як ви думаєте?
Ну, за допомогою телескопа.
Так, за допомогою телескопа, за допомогою, ну, космічних якихось, так, ракет, ну, чи як це, так, от, ну, взагалі ми можемо супутників, правильно, правильно.
Е, супутників, супутників.
Отже, сьогодні ми будемо говорити, дізнаватися і пізнавати, ну, як же здавна люди, будь ласка, реагували на це.
Повітряна тривога.
Шановні, я вас дуже прошу, ми переходимо в укриття.
Так,
Самостійно, будь ласка, опрацюйте сторіночку дев'яносто сім дев'яносто дев'ять, будь ласка.
я так и знала. Изначально, когда он нам сказал посмотреть, если тревога или нет, я увидел, что тревога в Харькове.